Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі! Ви зараз на ТРК «Балінформкомпанія», і це наш щотижневий випуск новин, присвячений подіям, які трапилися у нашому регіоні минулого тижня. Я Юлія Бурка, і зараз разом з командою наших кореспондентів ми розкажемо вам про важливі події тижня, що минає. Посилення міжнародного партнерства. В рамках візиту Балтської делегації до Латвії 13 листопада була підписана угода про співробітництво між Балтою та містом Балві, що в Латвії. Мета укладеної угоди – це посилення допомоги українським захисникам. На прямому зв'язку із Латвією були міський голова Сергій Мазур, голова муніципальної ради міста Балві Сергій Максимов та учасники зустрічі.
Наша громада отримала гарного, потужного європейського партнера в особі дружнього для України народу, який, я сподіваюся, впевнений в тому, дасть можливість поглиблювати та розвивати наші двосторонні відносини.
Un Ukrainas tautai par to, ka viņi cīnās par savu un par Latvijas un par Eiropas brīvību.
Ми дуже раді за цю співпрацю, і ми також хочемо подякувати за те, що український народ захищає не тільки себе, але захищає також і нас, європейські страни, Латвію.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Тривають протести польських перевізників на польсько-українському кордоні. Зокрема, страйкарі вимагають запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги та поставок для українських військових, а також призупинення дії ліцензій для компаній, які були створені після початку війни в Україні, та проведення їх перевірок. Втім, слід додати, що сила угоди про спрощену процедуру вантажних перевезень між Україною та Євросоюзом діє до 30 червня наступного року. Наразі черги вантажівок досягають 140 годин. Чи простежується в ситуації, що склалася, російський слід? Свою думку з цього приводу висловив політик, громадський діяч, благодійник Михайло Поживанов.
Вони готові використовувати оці гібридні війни де завгодно. Знайти ворога в обличчі України, так це їм взагалі за кайф. Для цього, ну, певною мірою всі країни повинні ці речі розуміти. Вплив там і на ті ж самі профспілки, і на галузеві якісь організації, міністерства я не виключаю.
Добігають кінця останні тижні листопада. Якою буде цьогорічна воєнна зима, достовірно невідомо. Вірогідність блекаутів через бомбардування та обстріли енергетичної системи російськими окупантами залишається високою. Втім, готуватися до різних ситуацій українського сьогодення в Балтській громаді розпочали завчасно. В міській раді запевняють, усі заклади та стратегічні підприємства забезпечені паливом та джерелами додаткового живлення. Подробиці в матеріалі Єлизавети Анохіної.
Усі школи, садочки та позашкільні установи Балтської громади до прийдешньої зими підготувались належно, розповідає начальник відділу освіти Петро Кулик. Придбано вугілля, дрова та паливо для генераторів. Укладені угоди на газове постачання. Подбали і про енергозбереження в закладах. Додає, підготовлені ресурси мають забезпечити безперебійну роботу котелень та їдалень, а відтак умови для навчання дітей будуть сприятливими.
Всі заклади мають 56 генераторів і, відповідно, живлення, бензин та дизельне паливо для їхнього живлення. Ми додатково замовили 4 потужних генератори – це для трьох міських закладів для їдалень і для Бензарівського ліцею для електроживлення, адже в них саме опалення це на електроживленні працює. Абсолютно у всіх закладах в нас замінено енергозберігаючі лампи, які дозволять нам зекономити близько чверті електричної енергії.
Сьогодні в Білинському ліцеї вчаться 155 учнів та 36 вихованців дитячого садочку. Температура в класах та групах комфортна.
Клас у нас маленький, тепленько. Дітки, як бачите, завжди одягнуті в кофтинках, в светриках.
Ось подивіться, тут у нас в класі 23 градуси тепла.
У нас на градусникові 24 градуси. В кімнаті дуже тепло і діткам комфортно і затишно.
Такою температура залишатиметься і протягом зими, запевняє директорка ліцею Лідія Бондар. Загалом заклад використовує близько 70 тонн вугілля протягом опалювального сезону. Забезпечені і дровами та двома генераторами. Не охолоне ліцей і в разі відключення світла, адже котельня має два потужних котла та насоси. Один насос енергозберігаючий та може живитися від генератора.
Коли у нас є світло, ми забезпечені, то працюють насоси потужністю ось великою 380 кВт. Коли світло вимикається, щоб запустити генератор і більш було економно, організували ось такий насос, який бере до кіловата у годину, і він також перекачує воду. Трошки повільніше, але температура не падає. Це ідея нашого начальника відділу освіти Петра Янковича.
Вдасться утримувати належний температурний режим і завдяки якісному вугіллю, розповідають працівники котельні.
Вугілля хороше привезли.
Подобається. Без не шлакує, горить хорошо. На котлу 60 градусів, там в обратній стороні 40 градусів.
Це достатньо?
Достатньо, в школі тепло.
Ми забезпечені дровами повністю на 100%. А вугілля ми пройшли тендерну процедуру. Компанія виграла тендер і розпочала завіз вугілля. Це вугілля у нас з минулого року, там біля 12 тонн залишилося. І ось уже завезли вугілля цього року.
Готові до можливих незручностей у зв'язку з відсутністю світла і працівники їдальні. Добре розуміють усю відповідальність, бо мають забезпечити триразове харчування для вихованців садочка та нагодувати поживним обідом ліцеїстів.
Зараз у нас немає перебоїв з електропостачанням, це дуже добре. Але якщо навіть, може, вони будуть, то у нас є плита, на якій ми можемо дуже швидко організувати, доготовити страви і подати їх дітям.
Продумали усе до дрібниць, каже дирекція та працівники їдальні, аби не було збоїв у навчально-виховному процесі. За відсутності світла доводитимуть страви до готовності на міцній цегляній плиті, що неподалік котельні. Тим часом інші працівники запускатимуть в дію генератори.
Цей генератор нам слугує для того, щоб ми підключили котельню і, відповідно, школу. Цей генератор ми кладемо в укриття наразі, коли є повітряна тривога і світло вимкнене.
Самі ж учні та вчителі розповідають, якщо обирати між дистанційним навчанням вдома та очним здобуттям освіти в ліцеї, то воліють обирати навчання в класі серед своїх друзів та однокласників. Умовами задоволені, до роботи готові. А найбільшою мрією сьогодні є українська перемога.
Я люблю ходити в школу, і мені дуже тут подобається. У нас температура нормальна, тут затишно. Нам тут дуже добре, і я з радістю ходжу в цю школу.
Мені більше подобається навчання в школі, тому що тут багато друзів, можна на перерві пограти, і ще мені подобається навчатися.
Умови праці в нас дуже шикарні, можу сказати. У нас в закладі тепло, дітям тепло, дітям комфортно. Ви бачите, які в нас гарні класи.
Ми українці, і нас нічого не може збити з дороги. Ми йдемо до своєї мети, ми віримо в Збройні Сили України. Ми щодня завдячуємо їм, що ми маємо можливість навчатися, відвідувати школу.
Решта закладів та комунальних установ громади до зими також готувалися відповідально, зазначає заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Федір Молодець. Додає, попри те, що фінансовий ресурс на утримання комунальних установ в порівнянні з довоєнними роками скоротився майже на 30%, спромоглися зробити все необхідне – закупити паливо, провести технічне обслуговування комунальної техніки, поповнити запаси піску та солі тощо.
Підприємства забезпечені паливно-мастильними матеріалами для резервних джерел живлення. На об'єктах водоканалу абсолютно всі артскважини, насосні станції мають резервне джерело живлення і забезпечені паливно-мастильними матеріалами на безперебійну роботу на протязі 5 діб. Комунальна установа «Балта Благоустрій», яка відповідає за дорожнє господарство в місті і в селах громади, забезпечена піщано-соловою сумішю. Близько 600 тонн піску заготовлено і близько 40 тонн солі.
Сподіватися на краще, але готуватися до будь-якого розвитку подій. Таким правилом користуються українці вже майже 2 роки. Бо російська армія не втрачає своїх загарбницьких ідей, тому маємо вистояти як в тилу, так і на фронті. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.
І в продовження теми. У зимовий період, на жаль, помітно зростає кількість пожеж та загибелі людей від пожеж у житловому секторі та внаслідок отруєння продуктами горіння від засобів обігріву житла. Тож, аби запобігти цьому, працівники ДСНС ведуть активну роз'яснювальну роботу. Чайники, розетки, обігрівачі – всім цим користуються громадяни взимку, аби зігріти себе та своє житло. І саме ці технічні засоби іноді можуть стати причиною пожежі та загибелі людей.
За минулий осінньо-зимовий період виникло 283 пожежі в Подільському районі, на яких загинуло 17 осіб, з яких 5 дітей. Тож задля запобігання виникнення цих пожеж, а також загибелі та травмування людей на них, сьогодні хочеться наголосити на основних правилах пожежної безпеки, адже основною причиною виникнення цих пожеж є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електричних приладів, електрообігрівальних приладів, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
Виникнення пожежі може статися через несправність електроприладів або ж через надмірне перевантаження мережі. Тому Марія Січко наголошує, користувачам потрібно бути максимально обачними, не залишати без нагляду та бути обережними в поводженні з електроприладами.
Тож ми наголошуємо, якщо ви використовуєте електрообігрівальні прилади, перш за все, виходячи з будинку, не залишайте їх увімкненими. Не можна також вмикати багато потужних електроприладів одночасно, тому що це може спричинити перенавантаження електромережі.
На сьогоднішній день важливим постає питання наявності вогнегасника у кожній домівці. Як зазначають працівники ДСНС, це є необхідністю, адже у разі виникнення пожежі можна швидко самостійно погасити вогонь. Найоптимальнішим та найзручнішим вогнегасником, розповідають надзвичайники, для приватних домівок є порошковий вогнегасник.
Для забезпечення гасіння пожеж на ранньому етапі ми рекомендуємо кожному домогосподарству мати свій вогнегасник.
Адже для адмінбудівель і інших господарських підприємств це є вимогою правил пожежної безпеки. А оскільки правила пожежної безпеки в частному секторі не нормуються, тому такої вимоги немає. Але ми рекомендуємо мати таку європейську тенденцію.
Отож, дотримання елементарних правил пожежної безпеки може зберегти ваше життя, тому не нехтуйте правилами та будьте обережними.
Шановні громадяни, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Саме дотримання їх збереже ваше життя і здоров'я, майно. А в випадку виникнення надзвичайної ситуації негайно повідомляйте на 101.
Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. Без водійського посвідчення та в алкогольному сп'янінні сів за кермо і допустив перекидання автомобіля. Подія сталася неподалік села Писарівка Кодимської міської територіальної громади. Керманич ВАЗу, помітивши службовий автомобіль патрульної поліції, почав тікати, здійснюючи аварійно-небезпечні маневри. В результаті на польовій дорозі не впорався з керуванням та допустив перекидання автівки. З місця події водія та пасажира було доставлено до лікарні. Ймовірне максимальне стягнення, яке передбачене за вчинене, штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. Ще одна автопригода в Подільському районі сталася 14 листопада між населеними пунктами Бочманівка та Ставрове. Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись у напрямку села Ставрове, не впорався з керуванням та з'їхав в кювет, де авто перекинулося. Внаслідок автопригоди водій та два його пасажири травмувалися. Каретою швидкої допомоги постраждалих доправили до лікарні, де їм було надано медичну допомогу. Перевірка водія на стан сп'яніння показала 1,2 проміле алкоголю в організмі. ДТП зі смертельними наслідками трапилося 15 листопада в селі Кучурган. Водій мікроавтобуса «Volkswagen Транспортер», рухаючись у напрямку міста Роздільна, не впорався з керуванням на мокрому дорожньому покритті. Виїхав за межі проїзної частини на узбіччі і там зіштовхнувся із залізобетонною опорою лінії електропередач. Водій автівки від отриманих травм загинув на місці. Його пасажира з різними травмами голови каретою швидкої допомоги доставили до районної лікарні. Слідство триває. Поліцейські закликають водіїв бути обережними, обов'язково враховувати погодні умови перед поїздкою. Під час руху на слизькій дорозі будьте максимально уважними та обережними, не перевищуйте швидкість, дотримуйте безпечної дистанції, не наражайте на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Відсвяткували Міжнародний день студента. Балтський педагогічний фаховий коледж, що славиться своїми традиціями, як завжди, яскраво та креативно привітав своїх студентів. Приєднується до вітань і творчий колектив Балінформкомпанії. Тож чим запам'ятаються цьогорічні урочистості, дивіться в нашому сюжеті.
День студента для усіх, хто навчається в Балтському педагогічному коледжі, це не просто цікаве свято, але й велика відповідальність. Бо окрім традиційних ранкових привітань, сюрпризів та приємних подарунків, що готують з самого ранку для студентів, вихователі та працівники гуртожитку, на багатьох чекає і участь у студентському самоврядуванні. Саме цього дня усі зобов'язання викладачів, адміністрації закладу студенти беруть на себе.
Я вітаю вас з Днем студента. А також я вітаю вас із можливістю взяти участь у дні самоврядування. Ви займаєте досить такі важливі посади на адміністративному рівні в нашому закладі.
Студенти розповідають, участь у самоврядуванні – чудова нагода побачити процес викладання та управління з іншого боку, отримати новий досвід та значну мотивацію для досягнення успіху в професії, що обрали.
День самоврядування для нас це такий шанс спробувати себе не лише просто викладачем, а навіть на посаді директорів та заступників. Це дає нам розуміння важливості і складності цієї професії.
Сьогодні я заступник директора з виховної роботи. Хочу сьогодні плідно попрацювати. Проводимо сьогодні лінійку. Виховна робота – це не просто про те, що десь провести реферат, якусь бесіду. Це велика праця. Ми повинні об'єднувати, робити якийсь гарний посил та покращувати довколишній світ.
Один за всіх і всі за одного.
А тим часом у навчальних аудиторіях триває зосереджена робота, за викладацькою трибуною – студенти, а викладачі лише спостерігають, сидячи за партою. Сьогодні усі навіть найскладніші теми мають методично правильно, доступно і чітко пояснити нові лектори.
Ми будемо з вами розв'язувати графіки функцій, будемо повторювати з вами показникові функції, будемо будувати графіки і будемо розв'язувати нерівності.
Дуже багато вражень, дуже багато емоцій. Кожен з вчителів нас привітав, проводять пари студенти старших курсів. Я хочу кожного з студентів привітати з цим святом, побажати гарного, успішного року та гарно здати сесію.
В перерві між парами урочиста лінійка на спортивному майданчику коледжу. Незважаючи на осінню прохолоду, тут панувала дружня, тепла святкова атмосфера. Бо День студента – це також вдалий привід згадати і відзначити студентські досягнення в навчальній та спортивній діяльності.
Нагороджується Чернуха Віктор, студент 34-ї групи, який посів перше місце у відкритому чемпіонаті Одеської та Вінницької областей у розділі «Контакт куміте», вікова група 16-17 років, вага 65-70 кг.
Ви золотий запас нашої держави.
Ви кращі, я їжджу дуже багато по іншим навчальним закладам, можу сказати, дійсно щиро, ви по великому рахунку краще. У вас кращі здобутки, ви краще відноситесь до навчального процесу, ви більш виховані, більш культурні, толерантні і на сьогоднішній день прогресивні. Дякую вам за це.
Ми доволі високо цінимо роль студентства в житті нашої громади. Дає можливість реалізовувати численні масштабні проекти, в тому числі спільні, брати участь в різноманітних заходах, проводити благодійні акції в підтримку як в цілому Збройних сил України, так персонально і багатьох воїнів, які є нашими земляками. Я хотів би вам подякувати за це.
Хочу привітати всіх студентів Балтського педагогічного фахового коледжу зі святом. Хочу побажати їм терпіння, наснаги, найкращих студентських років та чудово провести цей день.
А день видався дійсно чудовим. Найбільш очікуваним святковим дійством став концерт. Щороку він дарує не лише незабутні емоції, але й відкриває нові таланти, здібності, гумористичний та творчий потенціал як студентів, так і викладачів. Модні, дотепні, сучасні і по-доброму милі концертні номери активно підтримувались оплесками глядацької зали. Концертна програма відзначилась вдалим поєднанням гумористичних номерів, чутливими та ліричними композиціями, а також запальними танцями. Потішила подарунками і святкова лотерея. Цього року концертна програма була не лише розважальною, але й благодійною, адже кошти від продажу квитків спрямували на підтримку Збройних сил України. Нині ж зібрали більш як 11 тисяч гривень. Так вирішили підтримати благодійний проєкт «Балтська громада. Віримо в ЗСУ». Сподіваються, цей внесок також наблизить українську перемогу.
Запам'ятайте, ви сама крута нація в світі.
Згине зло і правда переможе. Нехай ці слова відомої української письменниці Ліни Костенко стануть пророчими для нашої стражденної, але сильної держави. Віримо, українське майбутнє буде щасливим, бо його є кому творити. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.
15 листопада до Балти завітала благодійна організація «Мами Одеси», аби дати допомогу 150 родинам нашої громади, які цього так потребують. Детальніше у нашому сюжеті. Благодійний фонд «Мами Одеси» уже вдруге завітав до Балти. Основна мета фонду – допомагати внутрішньо переміщеним особам з дітьми, сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди, прийомним та опікунським родинам, дитячим будинкам сімейного типу. Керівник благодійного фонду «Мами Одеси» Анна Ясинська зазначає, з радістю допомагають людям, які цього потребують.
Наша організація допомагає всім категоріям мам. Це багатодітні, одиначки, люди переміщені з гарячих точок, також дітки з особливими потребами і вже це вдови. Перше ми привезли дуже багато допомоги до переселенців і до багатодітних дітей, до ДБСТ дітей, це будинки сімейного типу. І зараз ми привезли допомогу до дітей з особливими потребами.
Начальниця відділу соціальної політики Балтської міської ради Наталія Гогу розповідає, першого разу благодійна організація забезпечила сім'ї з числа внутрішньо переміщених осіб наборами побутової хімії, що було дуже необхідним для багатьох сімей.
Сьогодні ми залучили до видачі категорію сім'ї, де є дітки з інвалідністю до 18 років. Сьогодні 105 родин нашої громади з такими дітками отримають таку значну допомогу. Від свого керівництва я хочу подякувати благодійному фонду за таку значну підтримку в такий нелегкий для нашої країни час.
Багато сімей Балтської громади потребують допомоги від фонду «Мами Одеси». Цього разу фонд привіз в якості допомоги гігієнічні набори.
У нас в организации есть детки, которые нуждаются в памперсах, и в продуктах, и в бытовой химии. И поэтому мы очень благодарны благотворительному фонду «Мамы Одессы» за то, что они приехали к нам в Балту. И всем детям, которым до 18 лет, от 0 до 18, всем выдают и памперсы, и бытовую химию. И сейчас, ну, это просто помощь необходимая.
Крім матеріальної допомоги, благодійний фонд «Мами Одеси» організовує заходи, спрямовані на розвиток і навчання, проводячи в Одесі різні зустрічі та тренінги, а також надає важливу сьогодні психологічну підтримку.
В Одесі ми взагалі допомагаємо ще тим, що надаємо діткам і мамам змогу навчатися, розвиватися, психологічну допомогу, різноманітні заходи. У нас в Одесі дуже великий такий хаб, коли вже можуть приходити мами і дітки. Це безпечний простір.
Мешканці Балтщини щиро вдячні працівникам фонду за турботу і піклування, адже у такий нелегкий час їм важко самотужки задовільнити усі свої потреби.
Дякую фонду
За допомогу, за підтримку особливих діток, особливих людей. Нам в нелегкий час дуже потрібна ця допомога.
Велика подяка, що надали таку допомогу. Це вже економія, вже не треба буде купляти. Дякую велике.
Мами Одеси – це потужна підтримка для одеситів та мешканців області, адже фонд дає сім'ям з дітьми віру і надію у світле та мирне майбутнє. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформкомпанія. 13 листопада відзначається Всесвітній день доброти. Це гарна можливість нагадати людям про важливість прояву людяності і взаємодопомоги у повсякденному житті. Тож як балтяни сприймають це свято і чи вірять у добро? День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки. Гарна справа, слово підтримки і просто посмішка здатні творити дива. Балтяни запевняють, добро врятує світ. Потрібно лише вірити у це.
В цей день побільше доброти. В наш суровий такий злий світ дуже важливо не втрачати це, бути дійсно доброю людиною, творити добрі вчинки, допомагати іншим і ніколи не забувати також про наших рідних, допомагати їм. І добра, добра на світ. Його так мало, хочеться більше.
Ну, добрим завжди повинні бути люди. От, щоб не обіжалися один на одного, а завжди доброта була від кожного з нас.
І люди повинні залишатися добрими і щирими, незважаючи ні на що.
Сьогодні наша країна переживає нелегкі часи, важко багатьом людям. Втім, добро – це те, що живе у серцях українців. Саме воно допомагає вижити навіть у найскрутніші моменти життя.
В звичайний час, в звичайний, коли всім добре, то тоді так якби це все розтворяється. А от іменно зараз це дуже важливо. Проявляти, ділитися і, можливо, комусь прощати, може, так само в когось вибачення попросити. Це також доброта.
Я добро вірю, але воно його нема, того добра в цей даний момент. Я не ощущаю це зараз, тому що дуже тяжко жити. Тяжко жити, маленькі пенсії, і переживаємо, як це воно далі буде на дальше життя.
Якщо ми не будемо дарувати людям добро, то світ буде, знаєте, як депресивний, сумний, невеселий, всі будуть ходити невеселі. Тому, мені здається, в цей день треба побільше добра, там, з друзями зустрітися, з батьками, побільше провести часу, там, позвонити родичам, які живуть десь далеко, ви з ними давно не бачились.
Кажуть, добро врятує світ та з'єднає народи, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Балтяни переконані, в Україні дуже багато людей, які сьогодні творять справжні дива своїми добрими вчинками.
Дуже багато людей дійсно творять добро.
Це волонтери, це небайдужі люди, які донатять, які допомагають всіма своїми силами фронту.
Взагалі, якраз в цей день можна преподнести таким чином те, що зараз дуже багато людей саме на фронті як допомагають, так і саме волонтерять. І саме за допомогою добра і за допомогою нашої єдності ми зараз робимо все можливе для того, щоб визволити нашу державу.
День доброти – це свято, яке закликає нас бути добрими один до одного, творити добрі справи та робити світ навколо себе кращим. Тож давайте творити добро разом. Юлія Бурка, Ігор Балагула, Балінформкомпанія. Шановні глядачі, ви щойно були на зв'язку з ТРК «Балінформкомпанія», і ми цінуємо ваш інтерес до наших новин. Ми завжди прагнемо надавати вам актуальний погляд на події, що трапляються в нашому регіоні. Щоб завжди отримувати найсвіжіші новини та оновлення, ми закликаємо вас підписатися на наші сторінки у соціальних мережах. Слідкуйте за нами на Facebook та в YouTube і залишайтеся в центрі подій. Ви не просто глядачі, ви наша спільнота, і ваша підтримка важлива для нас.